Привіт, мене звати Каспер Хола, і сьогодні я покажу, як побудувати ефективну ферму досвіда в Майнкрафт, яка приносить тридцять рівнів за одну хвилину. Підпишіться на канал, щоб не загубити цей туторіал, і також натисніть свою королівську вподобайку, щоб це відео побачило якомога більше українців. Ну а ми починаємо. Після того, як ви вб'єте ендер дракона, вам треба відправитись на самий край мапи і розлити лаву. Дочекавшись, поки вона розтечеться донизу, треба взяти відро води і розлити поруч. Далі від самого нижнього блоку треба побудувати лінію із скла довжиною два стаки. Далі нам треба побудувати платформу дев'ять на дев'ять блоків. А посередині робимо дірку три на три блоки. Далі ставимо скриню і підводимо до неї платформу із воронок три на три блоки, які зверху накриваємо килимами. Підіймаємось на два блоки вище і будуємо таку саму платформу. Знову беремо килими і по периметру будуємо стіну висотою і товщиною два блоки. Всередині, опираючись на килими, будуємо обводку товщиною в один блок. Піднімаємось на блок вище і повторюємо процедуру. Таких кілець повинно вийти двадцять штук. Далі в кожну сторону відступаємо по тринадцять блоків, з'єднуємо вершини променів по периметру і робимо платформу. Як ви бачите, ендермени вже почали спавнитись, тому щоб випадково не подивитися їм в очі і вони вас не вбили, використовуйте вирізаний гарбуз. Далі нам треба поставити люки по периметру і відкрити їх. Далі ставимо блок за допомогою шифта і піднімаємо ще на три блоки вверх. Ці блоки ми прибираємо. Зверху на блок ставимо грати, а на них килим. Далі зверху будуємо коробку два на один блок. І далі за допомогою Ender Pearl нам треба викликати ендерміта. Просто кидаємо їх до тих пір, поки не заспавниться наш маленький черв'ячок. Це займе у вас певний час і вам треба буде витратити багато їжі на регенерацію вашого здоров'я. Після того, як наш ендерміт заспавнився, даємо йому ім'я за допомогою бірки. Далі ставимо рейки, ставимо на них вагонетку і саджаємо нашого ендерміта всередину. Слідкуємо, щоб вагонетка була саме над нашим килимом, і тепер це все можна прибирати. Далі зверху обережно на килим ставимо ще один килим. Ну ось і все, наша ферма досвіду та ендерперлів готова. Я взяв звичайний діамантовий меч і тепер на протязі п'яти хвилин я буду убивати ендерменів, після чого подивимось, який рівень досвіду у мене буде. Пройшла хвилина і у мене вже двадцять сьомий рівень. І зрештою п'ять хвилин стояння на цій фермі принесло мені п'ятдесят перший рівень. Якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково підпишіться на канал і поставте свою королівську вподобайку, щоб не загубити цей туторіал. Також подивіться моє інше відео, ну а з вами був Каспер, до зустрічі!